Етері Софія. І так, яка подія або зустріч, або щось буде передувати вашому переходу на вищий, на інший рівень життя? Пустельник, ну тут про духовний розвиток, про самопізнання, повільність, про самотність, можливі, звісно, для когось і мандрівки, да, наприклад, поїхали мандрувати, зустріли своє кохання <laughs> і залишились десь там, де вам класно. От. Але все ж таки карта каже, не варто поспішати в будь-якій справі. Коли приходить ця карта, треба взяти час, щоб обмислити будь-яку ситуацію. Да? От, знову таки, тут час розібратися в собі та побути наодинці. Не бійтеся бути наодинці, не бійтеся чути себе, бо то є кладізь, кладізь усвідомлень і взагалі знань.